Всім привіт! Зараз покажу свій огляд покупок, які були зроблені в АТБ. Перший чек на 301 гривню 50 копійок, а другий чек на 436 гривень 90 копійок. Саме це товар, який на суму 301 гривню 50 копійок, це мама купила цукор від фірми «Розумний вибір» 1 кг. І вона купила таких пачок 9 штук. Ось тут і написано, що цукор пісок 9 упаковок, 33 гривні 50 копійок одна упаковочка в нашому АТБ. Він тяжкий, тому не буду я всі пачки сюди виставляти, показувати. А ось покажу зображення, що дійсно було куплено стільки цукру. Так, тепер переходимо до наступного чеку. Ці товари купувала я. В АТБ вже подорожчав знову лук, цибуля ріпчата. Вона така невеличка, але вона нам така саме більш подобається, що відразу одну чистив, там кудись додав, і більш ніяких додаткових запахів в хаті нема на кухні. Коштувала на тому тижні цибуля 42 гривні, а зараз за кілограм 43 гривні 95 копійок, тобто на 2 гривні вже подорожчала. Саме в цьому пакетику 2 кілограма 138 грам, і обійшовся цей пакетик на 93 гривні 97 копійок. Наступне, що придбала, це ось таку корзинку, 1 кілограм тут, ківі. Раніше коштувала по знижці 50 гривень кілограм, а зараз 57,90. Ну, нічого страшного, вітаміни нам потрібні. І я, Євгенія, дуже любимо ківі, тому це в основному для нас. Тоді взяла два невеличких таких лимончика до чаю. Називається лимон першого гатунку. Два лимончика важать 174 грами, за кілограм 63,95 і обійшлись вони на 11 гривень 13 копійок. Так, що з фруктів купила ще? Ось таку невеличку сіточку яблук. Вони такі маленькі, не хочу чогось великих яблук. Називається яблуко другої категорії, фасоване. Цій сіточці 918 грамів, коштує кілограм 12,95 і ця сіточка обійшлась на 11 гривень 89 копійок. Чого б і не брати.
І один із дорогих товарів, фруктів точніше, це зараз банани. Ніколи б не подумала, що банани будуть важити як ананас. За кілограм 69 гривень 90 копійок. Три штучки заважили 616 грам і обійшлись на 43 гривні 9 копійок. Кошмар. Так, фрукти вже показала. Тепер купила два туалетних папера. Один рулон забрав чоловік собі на роботу. Хотіла взяти обухів, але вже нема. З'явилась куховинка, але вона мені не дуже подобається. То саме ось від «Розумний вибір», в принципі, непоганий туалетний папір, але обухів, як на мене, краще. 10 гривень 10 копійок один рулон, за два 20 гривень 20 копійок. Також не обходиться у нас покупки без батон нарізний від Шостка. Уже ви бачите, що їли, тому що треба було щось вечеряти. І прийшлось уже його відкрити, до того, як я показала відео. По знижці купила сметану «Слов'яночка» в стаканчику, 15% жирності, 345 грамів. А м'яка пачка була без знижки, тому я вирішила ось цю придбати. І також відкрили вже український сир кисломолочний 400 грамів. Попередні, поки є знижка, я вирішила ще одну пачечку купити. Минулий раз я купувала саме нежирний і зараз також купила нежирний. Забула озвучити ціни. Батон у нас коштує 17 гривень 40 копійок, 465 грамів. Тоді слов'яночка сметана зі знижкою 36 гривень 50 копійок. І сир кисломолочний, також він по знижці 40 гривень 80 копійок. Наступне, що придбала, чомусь захотілося мені зеленого чаю. Взяла відразу зі запахом лимону. 20 пакетиків, Ллойд якийсь, Green Tea. Перший раз купую, не знаю, що це за чай, якщо ви знаєте, пишіть. І коштує він 30 гривень 90 копійок. Також перший раз купую ось такий майонез. Написано американський стиль. Підходить до бургерів, м'яса, соус, не знаю, 50% жирності. Олком від фірми. Яка ж тут вага? 300 грамів. Вирішила спробувати. Така ось приваблива упаковка, а як на смак ще не знаю. І, здається, була на нього також знижка. 31 гривна 90 копійок ціна. І останні мої покупочки. Купувала 4 сирочки по знижці. Сирок зі смаком і з додаванням молока згущеного, 20% жирності від «Розумний вибір».
Ну, як ви вже зрозуміли, що ми вечеряли, потім попили чайку, і чайок був у нас із глазурованим сирочком. Зараз також він по знижці 6,80 за один сирок, і за 4 заплатила 27 гривень 20 копійок. Так, і остання моя покупочка. Це взяла ось такі ось булочки. Написано малятко, 250 грамів, 5 штучок. Вони такі маленькі, але вони такі, знаєте, не дуже м'які, як звичайне ото хлібне тісто. Тому, я думаю, для бургерів підійде. І мені здалося, що на ціннику вони коштували 20 гривень, а дивлюсь у чек, що написано 13 гривень 70 копійок. Чи мені там так показалось? Ну, що є, то є. Ось такі були у мене покупочки і у мами також. І зараз покажу, як ви вже зрозуміли з відео, що саме я покажу. Прийшла до мене посилочка із парфумами, які я замовила. І тепер разом із вами ми переглянемо, які вони там саме прийшли. Так що не вимикайтесь. Ось перед вами ця посилочка. Дуже задоволена, що вона вже нарешті мені прийшла. І давайте разом з вами її відкриємо. Це парфуми від торгової компанії Parfum de Paris. Дуже часто бачу, що її рекламують. Вона дуже зараз популярна, ця торгова марка, тому що вважається бюджетною маркою. На теперішній час, якщо хто себе хоче, дівчата, порадувати і приємно пахнути, як ви, так і ваші чоловіки, ваш автомобіль, ваша кімната, в якій ви знаходитесь, або ваш дім, так? Ця компанія предоставляє ось бюджетну лінію брендових ароматів. Зараз я з вами її відкрию, цю посилочку, побачимо, які саме аромати мені прийшли, тому що я навіть вже забула, що замовляла. Дуже була вигідна акція при замовленні 3 штучок, четвертий парфум у подарунок, але я замовляла чуть більше. Ну, давайте ж з вами подивимось, а потім я зроблю окреме відео і представлю саме ці аромати, покажу докладніше, як вони виглядають в оригіналі і так далі. І поділюсь своїми враженнями від цих запахів. Ой, дуже хочеться мені побачити, що саме тут є. Дивіться, як воно гарно тут все запаковано. Аж жалко все це так відкривати, відривати. Дуже гарно пакують. Ось тут такі невеличкі флакончики.
Ця компанія предоставляє свої парфуми як у склі, так і в пластику. Так, я бачу і точно пам'ятаю, що 5 парфумів я заказувала жіночий аромат і один чоловічий. Саме ось така емблемка, це означає, що це парфум жіночий. Бачите, торгова марка Parfum de Paris. 30 мл. Така маленька мініатюрка. Наступне, що бачу. Все ціле, все гарно запаковане. А знову ж таки жіночий аромат. Наступне, також 30 мл. Також жіночий аромат 30 мл. І тут же ж написано саме, який аромат представлений. Ось, зараз будемо з вами все це розглядати. Тоді, то пластик, я відчуваю по вазі. Наступне, це прийшов чоловічий аромат 50 мл, тому що сіреньким позначено. Так, тоді прийшов жіночий аромат 50 мл, також це у склі, тому що відразу відчувається вага. І так, як я й казала, п'ятий жіночий аромат також у склі 50 мл. Ось так вони всі разом гарно виглядають. Вже ж не терпиться їх всіх відчути, ці запахи, і якийсь для себе обрати самий найкращий запах. Чому я вирішила замовити так багато парфумів? Тому що після корони я не знаю свій ідеальний аромат. Я думаю, що багато хто перехворів цією хворобою і змінились у вас запахи, сприйняття різних смаків, ароматів і так далі. І тому це дуже гарна можливість саме на цьому сайті, де я вам залишу посилання під відео, обрати для вас той аромат. Як на мене, це здається дуже гарною альтернативою. Тим паче, що аромат в об'ємі 30 мл – це самий ходовий флакончик. І він коштує зараз 199 гривень за один. Я ж кажу, що на цьому сайті дуже зараз гарна знижка при замовленні трьох любих ароматів, четвертий подарунок. Тому ви можете для себе обрати будь-які аромати, дуже великий асортимент на цьому сайті цих парфумів. Ви можете обрати різні і потім відчути на собі, які вам найкраще підходять. Тоді ви можете обрати і більший об'єм. Як я вже і сказала, що 30 мл – це зараз найходовий флакончик із цими парфумами. Також є автопарфум на цьому сайті 8 мл у склі.
30 мл тільки у пластику, 50 мл парфуми пластик і скло, 100 мл пластик і скло. Але на всі ці аромати йде ось така гарна акція, що, знову ж таки повторююсь, 3 замовляєте, четвертий можете отримати в подарунок. Не можете, а обов'язково отримаєте. 3 дорівнює 4. Ось така там акція зараз. Дуже добре. Ви подумайте, чому я замовила для чоловіка лише один аромат. Тому що він знає і більше ніяких ароматів він не хоче. В нього є один найулюбленіший, це блакитна Антоніо Бандерас, до речі, на сайті також він є. Але я все одно вирішила спробувати йому замовити інший аромат, можливо, і підійде. Розкрила я всі ці аромати, і, як я вже казала, відчувши вагу, що зрозуміла, що ці парфуми пластик, а ось ці були у склі. Чоловічі я відставила окремо, а це ось жіночі. Вони не просто там, бачите, всі прозорі, а ще є у них якийсь певний із кольорів. Мої враження і задоволення, захоплення, я вже не втрималась, і деякі аромати вже відчула аромати. Знаєте, все, що я нюхала, все мені підходить. Це дуже приємно, що після моєї хвороби я відчуваю дуже приємні аромати, що нема такого запаху, який мені б не сподобався. Я дуже зараз задоволена. Обов'язково переходьте за посиланням, замовляйте ці парфуми і перегляньте моє відео, яке я буду розказувати свої враження від кожного аромату і що це за аромат. Всім дякую за перегляд. Пока-пока і до нових зустрічей. Обов'язково подивіться наступне відео про ці парфуми. Я думаю, що ви будете задоволені.